Що, друзі, пройшло, зараз скажу, двадцять п'ять хвилин, навіть практично тридцять. Відкриваємо. Відкриваємо і дивимося, що там є. Чи довело, чи не довело. Що ми там з умиванням вгадали, не вгадали. Так би було добре, щоб вгадали, звісно. Але дивимося. Довелось. Ідеально все довелось, взагалі чотенько. Так, а найголовніше це нам подивитися, що у нас взагалі робиться далі. Так. Раз. Два. Знаєте, як стіночки витягуються. Звісно, тут ручка, то тяжче буде. Ну, але зараз зробимо таку махінацію. Все, отак. Все, чотенько. Чотенько, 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 чотенько. Дістаємо. Поїхали. Бачите, не напрягаючи собі, крутиш, як має бути. Звісно, що це буде гайковертом крутити набагато простіше, швидше і краще. Але, тим не менше, поки виходимо з ситуації так. Тому що замовили одну собі приблуду, але ще вона не прийшла. Тому маємо, що маємо. Все, ось такої висоти у нас піднімає корпуса. Далі, в принципі, його можна ось так зробити. І ось так Підняти. Все. Дуже просто, долилося все ідеальненько, мікрооблойчик. В принципі, красота. Все. Ну дивіться, що у нас по формі. У нас по формі практично нема що чистити. Ось. Маленький облойчик убрав. Тут взагалі немає що чистити, бачите? Файна тема. Кому потрібні такі прес-формочки для ось такого швидкого збирання. Що нам зараз стамесочкою бистренько зачистили, прома... опустили, промазали, підняли, знову залили. Все, в принципі, нічого такого сложного тут немає.